У багатьох фільмах є відображення реклами різних брендів, розпочинаючи з Кока-Коли та закінчуючи Макдональдсом. Але що якщо фільм стає повністю сам рекламою? Прикладом цього є один з найпопулярніших фільмів дві тисячі двадцять третього року, а саме «Барбі». Лялька Барбі, створена компанією Mattel, була вперше представлена в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Вона стала символом моди та стилю, а також важливою частиною культури поп-арту. Барбі була розроблена Рут Хендлер, яка прагнула створити ляльку, що дозволила б дівчаткам уявляти собі різні ролі та професії. Думаю, не варто говорити, що з моменту свого дебюту Барбі змінила багато образів і професій. Від лікарки та вчительки до астронавтки та президента. Після виходу фільму від Барбі почали божеволіти не лише маленькі дівчатка, але й дорослі. Всі пригадали образ Барбі з дев'яностих, а саме яскравий костюм та ролики. Символом фільму став яскравий рожевий костюм.
Барбі!
Пізніше Mattel випустив таку ж ляльку. Звичайно ж, у фільмі була присутня реклама не лише ляльки Барбі, але й самого бренду Mattel,
Я тут ні до чого, це Mattel, це їхні правила.
Мідж була вагітною подругою Барбі. О, не варто показувати Мідж. Mattel зняли її з продажу.
Шанель. Не можу не згадати про появлення Дуа Ліпи, відомої співачки. Завдяки стильній візуалізації, кольоровим костюмам та запам'ятовувальній музиці Барбі став не лише розважальним фільмом, але й соціально значущим коментарем про сучасний світ. Адже варто згадати, що у фільмі піднімаються такі теми, як фемінізм, самоприйняття та індивідуальність.